Перевізників та імпортерів. Юля, доброго ранку. Будь ласка.
Доброго ранку, будь ласка.
Я радий особисто вас бачити. Не сподівався, що це буде молода, красива і, сподіваюся, компетентна людина в своїй роботі. Юлечка, скажіть, будь ласка, я як Да.
Дякую, доброго ранку. Хочу вас поправити. Всеукраїнська асоціація автомобільних імпортерів та дилерів. Не перевізників.
Імпортерів та дилерів.
Так і запишемо, ось дивіться.
Так.
Юля, це ви починаєте з виправлення. Сядьте, будь ласка, смотрите. Це у нас смотрящий, сядьте, будь ласка, ви роздивитеся потім. Юль, ну дивіться, відміна утилізаційного збору, яку багато водіїв, потенційних покупців чекали.
Розраховують нас.
Як вона вплине, чи вплинула вона вже на ціноутворення?
Справа в тому, що справді закон про відміну утилізаційного збору, він був прийнятий, але на даний час він ще не опублікований.
Не опублікований.
Так.
Тобто в силу він не вступив.
Він не вступив.
Так, в силу він вступає з моменту опублікування. Будемо чекати, що, можливо, це станеться сьогодні, завтра, в якнайкоротші терміни.
Ви дійсно чекаєте цього закону, так як його чекають потенційні ваші покупці, оприлюднення його?
Цікаво. Так, ми чекаємо цього закону, але з приводу того, що саме відміна цього закону дасть можливість знизити саме ціну на автомобілі на вартість саме цього утилізаційного збору. Тобто утилізаційний збір починався від 5 тисяч гривень і
60 там з чимось, здається.
32.
32.
32.
Угу.
Тобто в середньому це на бюджетну машину, скажімо так, це була 1 тисяча доларів, і ми цього чекаємо, що буде знижена саме вартість.
Буде знижена. То
Так, і вчора можу сказати, що деякі автоімпортери вже підтвердили, не чекали, що цей закон буде опублікований, і вони вже дали такі заяви, що знижка на суму утилізаційного збору вже діє.
вже діє.
Так.
Деякі заявили про це. Ціни на автомобілі вже в середньому зросли на 40%.
Так.
Знову ж таки, це пов'язано з чим? З курсом долара. Так? Курсом гривні, так і курсом долара. Це загрожує обвалом автомобільного ринку?
Ну,
Хочеться, щоб ви правду сказали, бо постійно кажуть, всього на 30% впав автомобільний ринок, але в салони заходиш, порожняк. Я вчора був в автосалоні на кільцевій дорозі, да, пов'язано з корпорацією однією відомою. Ну порожньо, людей немає. Я приходжу, до мене четверо підбігають, да, вони ж знають же, потенційний покупець чи не потенційний, людей немає. Обвал ринку.
Справа в тому, що девальвація, вона дуже сильно вплинула на ціну автомобілів і саме на автомобільний ринок. Через те, що гривня впала в ціні на 60%, а вартість автомобілів підвищилася на 40%. Тобто, якщо далі буде Цей процес девальвації тривати, то автомобілі, так, вони будуть дорожчати і прямо пропорційно буде також падати автомобільний ринок. Але це стосується не лише автомобільного ринку. А я чула ваш сьогоднішній коментар стосовно цін на продукти, стосовно цін на ліки. Це все абсолютно в комплексі. Тобто імпорт, ринок імпорту в Україну, він буде прямо пропорційно падати.
Наскільки зараз впав вже? Є у вас дані?
Немає ще.
Поки що немає. Та не хочеться навіть ці цифри оприлюднювати, да, наскільки він впав.
Так, не хочеться думати про це.
Юля, скажіть, будь ласка, от наскільки швидко реагує автомобільний ринок на підняття, звісно, що долара, ну і на його зниження? Тому що випадки того, що швидко, якщо піднімається вартість долара, швидко піднімається і ціна. Наскільки вона швидко опускається? Тому що ми знаємо, що за останні там дні, ну, дещо знизився. А чи відреагував автомобільний ринок на це?
Я між вами постою, бо ви дві Юлії, в будь-якому випадку загадаю бажання.
Добре, загадуйте бажання. Обов'язково збудеться. А з приводу того, що відбувається у нас девальвація і національна валюта обесцінюється, тобто зараз дуже багато людей або чекають того, що долар впаде, тобто і гривня стабілізується, і відкладають або купівлю автомобіля на наступний час, там, тобто через місяць, через два, можливо, коли ситуація більш-менш вже буде стабільна. Але що стосується того, залежність ціни долара від залежність ціни на автомобіль від курсу іноземної валюти, то це такий дуже тісний зв'язок є через те, що всі автоімпортери в Україні – це лише представництва іноземних автоконцернів. І є фіксована ціна на автомобіль, всі повинні це розуміти. І автоімпортер бере зафіксовану ціну у заводу цей автомобіль, йому потрібно її повернути.
Добре, але якщо говорити про ті автомобілі, які вже знаходяться на території країни, чому на них піднімається ціна, якщо їх не ввозили, і вона, відповідно, тобто, і це не має впливати на, по суті, на ціну?
Все дуже просто. Автоімпортер не купує у заводу цей автомобіль, він бере його на продаж.
От.
І не важливо, коли автомобіль був завезений на територію України.
Все зрозуміло.
Важливо те, коли автомобіль, продукт дійшов до кінцевого, до покупця.
Все зрозуміло.
Тобто, і якщо ви сьогодні прийдете в автосалон купувати автомобіль, лише <laughs> немає грошей.
Не прийду, немає грошей.
Лише завтра, наприклад, або сьогодні автоімпортер піде на міжбанк, замовить валюту, і лише потім будуть перечислені ці кошти на завод.
Коротко для мене, коли українці зможуть купувати автомобілі за такими ж цінами, як в Сполучених Штатах Америки?
А,
Юля, давайте, скажіть мені, будь ласка, які чинники для цього потрібні? Коротко.
По-перше, це потрібна стабільність в країні, політична і економічна. Через те, що бізнес і гроші люблять спокій. Їм не потрібно ніяких там колібаній, скажімо так. А друге – це податки, наші податки. А що стосується цього, то дуже складна ситуація через те, що якщо ми маємо європейські ціни на автомобілі, то потрібно, щоб і доходи громадян України були хоча б такими.
Ми пов'язані з цим.
А якщо у нас доходи, та, як скажімо, у В'єтнамі, то потрібно, щоб ціни на автомобілі були менші. Ми хочемо, щоб ваша асоціація нам допомогла в цьому. Юлія Мельник, правильно скажіть, директор департаменту.
Всеукраїнської асоціації імпорту.
Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів та дилерів.
Юлечка, дякую. Годинник мені залишайте, будь ласка, дуже він мені подобається. Друзі, ми повернемося, це "Ранкові курасани". Знімайте, знімайте, знімайте.
<laughs> Так, Юля, ну що ви?
А не хоче.